представниками влади. Стаття 22, наголошую, зовсім про інше. А саме про недопущення звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод. Тобто звузити не можна. Якщо ти вносиш зміни до законодавства або, відповідно, вже приймаєш новий закон, то не має бути звуження змісту існуючих прав та свобод людей. Ось це істина, яка має завжди бути в головах у представників влади. Але, мабуть, не було цього. І вони оцей процес провели. На момент прийняття Конституції України діяла мажоритарна виборча система. Але з моменту прийняття вже Виборчого кодексу України в 2019 році діє вже пропорційна виборча система. Тобто виборча система, за якої голосування за кандидатів проводяться за партійними списками. І для того, щоб відновити зміст статті 22, бо вона зараз порушена. Порушена. Треба негайно ввести зміни на законодавчому рівні та повернути мажоритарну виборчу систему. Тобто проводити вже вибори по змішаній виборчій системі, як по мажоритарній, так і по пропорційній, тобто 50 на 50. Ось таким чином треба повернути зміст цієї статті, статті 22 Конституції України, для її відповідності. Бо оце порушення, воно було допущено, мабуть, не розуміючи, що тоді коїли депутати Верховної Ради. І, відповідно, хто підписував цей закон. Ось, шановні глядачі, що відбулося. А цих же депутатів обрав народ. А депутати, мабуть, не розуміють цього. Мабуть, не читають Конституцію. І, мабуть, не здогадуються про те, що вони зробили. Але при цьому вони вітають з Днем Конституції і розповідають, що вони такі правники і такі законотворці.